На сонячний трекер треба анімометр, щоб пориви вітру лягали горизонталь сонячні панелі. Що ми придумали? Придумали, отакий буде у нас мотор використовуватися. Він буде крутитися у нас отут вітром і вироблювати електроенергію. Робимо йому ревізію. Чим він хороший? Він має підшипники. Підшипники смазуємо, робимо ревізію, розбираємо і сюди ставимо вертушку. Зібрав я цей мотор і був в шоці. Дивіться, де в нього обмотка. Я такого бачив тільки колись давно на фотографіях. Магніт. Оце магніт. Там підшипник є, але ми його зараз змажемо. О, все. А це сама катушка. Катушка, оце проволока, а це колектор. І це індуктивність, така чашка. А маслає він добряче. В ньому відсутствує заліпання зовсім. Нема. Такий мотор на 27 вольт, але крутить він навіть на 2,5 вольта. Виробляє він електроенергію при таких оборотах 2,6 вольт. Буде чим більше вітер, тим більше буде вироботка електроенергії. Я думаю, що на анімометр він підійде.